Вони проходять період вертикалізації, де ми піднімаємо ноги, вони ще не зможуть самотужки ходити.
Після встановлення протезу планує повернутись до побратимів. На Дніпропетровщині проходить реабілітацію військовослужбовець Едуард. Чоловік розповідає, долучився до Зе Ес У у серпні двадцять четвертого року. Воював на Курахівському напрямку.
Постріл!
Поранення, розповідає чоловік, дістав тридцятого грудня.
второго января день рождения, как бы, ну...
Під час виходу на позиції наступив на протипіхотну міну.
Это лепесток был. Это зараза лепесток, и там поля усеяны. Такое впечатление, что они хотят деревья с них вырастить. У меня это в- перед глазами стоит. Говорят, типа, ну, мне говорят, а забудь, ну, это нереально. Я хочу ребят защитить, потому что есть такие ребята, у которых, ну, он же все-таки за младшего брата переживает.
Едуард каже, накласти турнікет допоміг побратим. Після цього шістсот метрів зміг пройти сам. Потім, ділиться, через нестерпний біль та слабкість його несли евакуаційники. Пригадує, з позиції їхали на квадроциклі, аби армія Р Ф не помітила їх з дрону.
Получается, с этой стороны и с этой стороны у меня э, кожу сняли.
Потім автівкою доставили до стабпункту. Там Едуарду і ампутували ступню.
Там. Мне не смогли ее просто спасти, потому что там ее разорвало на две части. Ну, со мной уже произошло, то, то ничего страшного. Как бы. От этого уже никуда не денешься. Да, обидно, конечно, печально. Но ничего, я не падаю духом.
У реабілітаційному центрі Едуард менш як тиждень. Головне завдання зараз – підготувати ногу до протезування, розповідає фізичний терапевт Сергій.
Шви ще не загоїлися, ми дуже працюємо обережно з куксою. Вправи дуже легкі і працюємо два рази на день. Мотивований, ну ви ж бачили, то теж мотивований, теж хоче повернутися, протезування і повернутися на фронт.
Боєць розповідає, вдома на нього чекає кохана дівчина, з якою планує одружитися після реабілітації.
Есть такие ребята, у которых даже с, э,
Едуард каже, довго відпочивати не збирається, щойно зможе, повернеться до своєї бригади. Антон Сіренко, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.